Йому все рівно, що тут гинуть люди. Йому головне гроші. Достаток його і його сім'ї і ближніх. А то, що тут гинуть, чи десь на світі гинуть, він все робить для того, щоб десь там, як він розказує, щоб зупинити війну, тільки для того, щоб отримати Нобелівську премію і показати, що він такий божественний, він такий там цар чи ще хтось. Це другий Путін. Вони дали зобов'язання, коли в нас забрали ядерну зброю, вони мали якісь певні перед нами зобов'язання, вони їх не виконували. Ну, американцям нема що вірити, треба надіятися тільки на самих себе.
Тобто,
І на європейських, ну, на європейську спільноту. Америка, їм вони далеко від нас. У них давно не було своєї війни.
Це нонсенс залишити нас так, тим більше, що ми як форпост для цілої Європи. Тобто нам потрібно допомагати, ми ж не можемо в війні щось так без зброї робити, а це є нерозумно. Ну, бачите, рішення тої верхівки, це не означає, що вся Америка так проти нас налаштована. Мені здається, що багато американців розуміють ситуацію, ну, але от з Трампом то у нас така неоднозначна відносини такі.
Чи сподіваєтесь ви ще на те, що Трамп допоможе Україні закінчити війну?
Ну, так як він робить крок вперед, крок назад, вліво, вправо, не знати, що від нього чекати взагалі.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.